Якщо ви постійно тицяєте кнопку «Ще 5 хвилинок» на будильнику, це відео саме для вас. Знаєте що? Ця кнопка – ворог вашого сну. Після першого дзвінка будильника ви перебуваєте в глибокому сні, але натискаючи «Ще 5 хвилинок», ви запускаєте новий цикл сну, який одразу переривається. Через це ви почуваєтеся розбитими та втомленими. Постійні пробудження роблять сон поверхневим і неякісним. Мозок і тіло просто не встигають відновитися. Чули про сонну інерцію? Навіть кілька хвилин зайвого сну заважають мозку прокинутися. В результаті розсіяність і виснаження. А ще ця кнопка псує ваш циркадний ритм, через що вам стає важче засинати і прокидатися в майбутньому. Що робити? Поставте будильник подалі від ліжка, щоб змусити себе встати. Лягайте спати вчасно, встановіть лише один чіткий час пробудження. Спробуйте вже завтра, і ваше самопочуття стане значно кращим.